Всім доброго денечку. Сьогодні я вийшла на город. Сьогодні 22 травня. На цибулю свою. Цибуля моя пострільчилася, тому що це домашня цибуля, і вона в мене так кожного року. Але що я хочу сказати? Хочу сказати так, щоб стрілочка не пішла в цибулю, щоб цибуля була без стрілки, я беру ось, рву так її. Не повністю зриваю стрілочку, а зриваю її ось таку шляпочку. Ось так беру, шляпочку обриваю ось так і все. Тільки шляпочку. Без. Бо колись я зривала ось так, рвала ціленьку, але ціленька вона попадає сюди волога і цибуля буде гнити. А так ось тільки шляпочку зірвала, і тут нічого воно не це. І ця стрілочка піде поза цибулю, і цибулька буде велика і гарна. Ось так ми зриваємо шляпочки на цибульці. Не ось так. Не ось так, то що ось сюди буде попадати волога, і вона буде гнити. А ось тільки шляпочки. Раз, ось. Отак. І сюди волога не буде попадати. Вона зараз присохне і все. І ось тут вона буде збоку, ця стрілочка, цибулька буде велика. Ось такі помідорки у мене підростають. Все в мішечках у мене ось такі помідорки теж. Тут була розсада, її продала. Тут у мене у мішках, виходить, огурчики. Далі тут той розсаду продала. Тут просто на землі огірочок. Далі у мене йде мікадо помідорка теж на розсаду. Це мої великі помідори. Це ось такий перчик у мене вже солодкий росте. А тут красота. Неземная красота.